Сьогодні у нас вилуп. Зараз подивимося, що у нас вилупилось, і розповім по інкубації. Режими інкубації, температура, вологість, все буде.
А чого тут 10-й день?
Підписуємося, ставимо класи, тому що я міняв кришки. <laughs> Кришки ж міняті, ти ж бачиш, вони ж були поміняті тут отако.
Там і там 10-й.
Ну, а я там не додав. Там убавив, а там не додав. Думаю, що толку його вже крутить, якщо вже зараз їх доставати. Це ж воно 2 дня ось як.
А я
Той же ремонтував, там вентилятор, буває, шпоночка спадає. О, муравейничок. А мені нравится, коли такий муравейничок.
Оранжеві якісь.
Різнокольорові.
Диви.
Ага, якісь оранжеві. Ну, то ж англічани.
Дивися.
Англічани це?
Да.
Ага, ну, англійська чорна.
Диви, яке оранжеве.
Англійська чорна. Вони ж такі, отут темно-коричневі ж такі вони цветом. А уже якщо смокінг виходить, смокінг чорний. Біла грудка, чорна спинка. Трошки ж вони щось чорний цвіт именно, не коричневий. Ну, техасів тут зовсім мало. Я не знаю, мать один лоточок тільки їх ложили сюди. Ну, трошки вилупилося. Так, ладно, не буду збивати, хай Юлія считає. Так, по інкубації. Заложуємо інкубатори у поворотний механізм. Зараз оце я відкрию ось. Опля. Отак ось у поворотний механізм носиками вниз. Уложили, підключили. Виставили температуру перший день 38. Чого більшу температуру перший день? Щоб пішов розвиток зародка. Тоді в итоге буде менше неоплоду. В основному неоплод, навіть є, бувають запліднені яйця, але їм не хватило в перві дні температури, щоб пішов розвиток. В общем, перший день 38, з другого дня ставляємо 37,8 і до 14 дня у нас 37,8. Вологість 55. Вологість, воду можна не доливати до 9 дня можна не заливати. Вони держать її самі по собі, 55 примерно влажності. Далі, із 14 дня вилажуємо яйця вже на дно, поворотний механізм убираємо, поворот вже не потрібен. І виставляємо температуру 37,2. Вона там вже висока, не потрібна температура, бо яйця самі по собі вже виділяють багато тепла. Ну, вони гарячі вже. Вони самі себе вже гріти починають.
Так, по вологості сказав, якщо вдруг немає поворотного механізму, так само вилажуємо на дно яєчка, можна стоячи, отако, можна лотки, брати лоток, брати отакі лотки, самі оці, ті, що з ячеєчками сторони, поодрізати, їх уложити на дно і повставляти яйця. Повставляли, щоб вони не каталися, нічого. Під одну сторону інкубатора отаке бревно 10 см. Підставили, щоб інкубатор був отак нахилений. Утром так, вечором переставили на цю сторону. Він нахилений в цю сторону. От за що цього йде поворот яйця. Таким способом можна більше уложити яєць і щоб не морочитися, кожне яйце переворачувати, бо це дуже геморно. І в принципі, так можна виводити. І люди виводять, і доволі, доволі добре. Доволі добре виводиться. Лазяють. Чорні. Чорні. Ці були теж всі почти чорні. Я їх тільки випровадив. Тут жопастики. Жопастики бройлери. П'ють водичку, кушають. У перший день на літру води чайна ложка меду. Ну, или сахару. В общем, їм треба в перший день глюкоза, щоб запустилася травна система. Ну, вони її не випивають цілу літру, то ми ставляємо півлітрову баночку, їм вполне хватає її.
І ще мокрий.
Мокрий. Та ви бери мокрого.
Там же лампа.
Там лампочка, воно зараз висохне, буде все в порядку. Так, все, ті ще будуть долуплюватися, бо це тільки вони сутки як лупляться. Ну, по кількості що? Мамуся, по кількості.
176.
176? 176 уже вилупилося, слава Богу. Результат це уже дуже добрий. 176 штук. Це дуже гарний результат. Там може долупитися ще трішечки, ну це буде вже зовсім трішечки. Де вони тут показати карапузів? Опа, карапузи, карапузи. Отакі карапузи. Оце хай очі повилазять у тих людей, хто каже, що в наших яйцях поганий оплод. Так, все тоді, добренько. Всім добра, миру, до наступних зустрічей.